Це наш Марко. Нова сторінка нашої книжки, так то кажуть.
Сергія та Світлану Копищиків із первістком Марком сьогодні виписали із Луцького пологового будинку. Суспільне раніше розповідало історію подружжя. Військовий та фельдшерка одружилися після поранення Сергія, який на фронті втратив ноги. дев'ятого серпня у подружжя народився первісток – хлопчик, якого назвали Марком.
Я щасливий, дуже щасливий. Завдяки йому я так швидко навчився от ходити, можна сказати, так швидко став на протез.
Народився він у нас мініатюрним. <laughs> два дев'ятсот двадцять і сорок дев'ять сантиметрів. Я навіть не вірю, що це вже відбулося, типу, що в нас же є дитина. У мене таке відчуття взагалі, що зараз хтось прийде, його забере, але віддавати нікому не хочеться вже.
Пологи були партнерськими. Зі слів Сергія, він дуже хотів підтримати дружину у пологах, адже і його лікування після поранення, і реабілітацію вони пройшли разом.
Весь цей період після поранення, навіть до поранення, коли я там був, вона за мене хвилювалася. Після поранення вона постійно була зі мною, підтримувала кожен день. То що я не міг її підтримати тих пару годин, будучи поруч на тих пологах. Правда, да, я там і позеленів, і посинів, які хоч було, але витримав. Чудовий момент — це коли вони вже його достали і вже на неї положили. І я почув, ну, побачив його, потім почув його. Я б, чесно, ради такого моменту радив би всім чоловікам бути присутнім на пологах.
Я хотіла зразу, щоб він був на пологах, тому що я розумію, що це підтримка. Чоловік бачить, через що проходить жінка, як, ну, якими тяжкими <laughs> силами, можна сказати, дається це все. І він починає більше цінувати. Це велика підтримка і це, це дуже добре.
Директор Луцького клінічного пологового будинку Сергій Сябрук розповідає, подружжю Копищиків надали можливість перебувати у палаті утрьох, тож упродовж трьох днів від пологів і до виписки про маля вони дбають разом. З його слів, чоловік для породіллі став великою моральною та фізичною підтримкою.
Пологи відбулися природньо, дитина чудова, була виложена на маму, контакт шкіра до шкіри відбувався, і через дві години вони оселилися в післяпологовій палаті. Враховуючи, що партнерські пологи у нас майже дев'яносто відсотків, це не було виключенням, і незважаючи, що її чоловік має, ну, такі тяжкі поранення, але все-таки він вже і пройшов реабілітацію, і все, і досить себе непогано почуває, тому, безумовно, ці пологи не могли обійтися без партнера. Пацієнтка побажала знеболення в пологах, їх проводилася епідуральна анестезія.
Біля центрального входу Луцького клінічного пологового будинку на молодих батьків очікувала родина та друзі. Отримала найдорожчий подарунок, говорить мама Сергія пані Руслана, адже внук народився у день її народження, дев'ятого серпня. Батьки Сергія діляться емоціями.
Я така рада була, бо внук родився на моє день народження. В нього жінка, яка чудова взагалі. Ми їх так любимо.
Вони у нас саме краще.
Перший внук, я його буду на руках носити. І що схоче, те йому буду купувати. <laughs> Ну і все, дякую Богу. Все буде добре.
Мама Світлани Тетяна Калецька каже, труднощів у молодих батьків немало, але родина обов'язково їх підтримає.
Він поранений так само, і дитинка, все геть. Нічого, вони в нас в селі, все в нас з нами будуть жити. Буде все добре. Сергій, як нам син.
Моє лікування завершується і починається справжнє сімейне життя, поділився із Суспільним подальшими життєвими планами Сергій Копищик. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.